Доброго вечора вам! Вітаю у себе на каналі. Сьогодні вечір неділі. У мене, як ніколи, дітки позасинали рано. От, тому я зараз зроблю чай і посиджу в тиші. От, вмикнула трохи яскравого світла і хочу подивитись, як поживають мої рослинки. От, бо, знаєте, цілий день щось робиш, от, нема часу навіть і глянути, хоча, здавалось, все поряд. От, але такі вони зараз у мене материнські справи, декретні справи. От, бачу мій суцвіття дельфініуму, якого я зрізала і принесла до хати, вже потроху осипаються. Ну, це через те, що були різкі перепади температури, от, і він швиденько відквітував. От. Жоржини. Я чомусь думала, що мої жоржини, стоячи в ємкості з водою, почнуть стресувати і позасихають бутончики, не зможуть порозкриватися. Але, як бачите, є результат, якби вони можуть стояти в воді. От, це вже п'ятий день вони в мене так стоять. Я, ви знаєте, думала, що ну поставила там, знаєте, півгодинки, годину і все. Ні, бачу, стоять. От. Я на наступний рік, як буду висаджувати жоржини, то я їх почну садити дуже рано, щоб пік квітування їх був влітку. Щоб мені не шкода було восени вже зрізати кущі відквітувавших рослинок і зачищати клумби. Цього року виявилося все дуже пізно, і, ну, якби пізно вони заквітували, і швидко в нас приморозки. Але в нас такий регіон, що приморозки в жовтні – це норма. Якби це не є аномально. Так, я вже не раз розказувала за свою монстеру. От, я її там обрізала декілька разів верхівку, вона трішки в мене неправильно була сформована, ну, йшла в один бік. І я, бачите, підрізала її верхівки. От, верхівки я відрізала, знаючи, що там буде вже корінчик. От. І І ці верхівочки туди ж і присаджувала до основної материнської рослинки. Бачу, що з пеньочка знову прорізається новий листочок. Це означає, що це вже четверта рослина у мене буде. От материнська, дві верхівки вкорінені і четвертий пеньочок, який я теж потім зріжу. От, але є, ось бачите, ще один такий паросток, який він ніяк не може мені розкрутити. Ну, можливо, навесні прокинеться, він трошечки заснув. Так, ну, в принципі, так все нічого. Літо було трохи складне, я більше проводила часу з садовими рослинами і з кімнатними, якби, як, догляд був, але не такий, як завжди. От у мене. Я люблю кожну рослинку взяти в руки, передивитися, когось викупати, когось протерти. От, але цього року я, не цього року, а цього літа я якось так трошечки відсторонилася від цього всього. От. Ну, нічого страшного. Слава Богу, вони мене дочекалися. Це я так, бачите, ховаю цей антуріум. У мене такий дуже, це чорний принц, така чорна квітка. Чого ховаю, бо мої діти з нього роблять листя монстери. Беруть ножиці, <laughs> аплікації. Оце таке саме було з стріліцією. Зараз я той зрізала вже один листочок, ось бачите. Це так у мене синочок, він надивився, листочки монстери йому подобаються, і він мені тут щось таке подібне робить. От. Так що мої рослинки кімнатні дочекалися. Мене це стійка моя із хлорофітумом, ну, я розказувала про неї. От, дуже люблю цю рослину, вона взагалі в мене така декоративна, така непримхлива, ну, якби саме задоволення. Я дуже люблю простенькі рослини, без різних таких. Хоча в мене є досвід із навіть складними рослинами. Були в мене фіалки, дуже багато сортів, були в мене орхідеї різних сортів. Це були такі періоди в моєму житті, я потім десь щось таке відбувалося в мене, я потім роздарювала це все. От, я не продаю, я інколи можу просто подарувати. От. От такі справи. Так що показала вам, не знаю, щось нове. До речі, по бігонії трохи в мене стресанули, от, але відходять, слава Богу, я їх в одну таку миску посадила, хай там собі розростаються. Ну, я вам так хочу сказати, рослини гарні, бегонія дуже гарна, от і все, але я зарано собі її завела, цю рослинку, тому що Я не догледіла. От. В силу того, що була трошки зайнята і не догледіла. Це трошки рослинка не на цей час, але взагалі я люблю. Ну, це зараз найгірший варіант, я вам показую. Ну, у мене не всі такі бегонії, вони є, бачите, яка красиві. От, я її теж тут біля філодендрону сховала. От. Але прийде час і все виправиться. От. А взагалі я люблю рослини такі, щоб були легкі в догляді. От, підбираю все під кімнату, під свій температуру, яка в мене температура, освітлення, це все я враховую при вибору кожної рослинки. От. Ну, і ви знаєте, я завжди так кажу. Це вони мають бути для мене, а не я для них. От, тоді все буде добре. От, і з кожною рослиною я їх всіх відчуваю, я про них все знаю. От. Ну, я не скажу, що в мене велика колекція їх, просто це так здається. От, якщо так розібратися, то тут не дуже й багато цих рослин. От, але я люблю такі, знаєте, крупноміри. Мені подобається, і слава Богу, що в мене є приміщення таке підходяще для них. От, і в майбутньому, звісно, вони будуть тут такі гіганти, так би сказати. Ще в мене є тут сторона така кавове дерево, арабіка молоде. От, я його сплітаю, бачите, такі коси. От. Не знаю, сформую, щось вийде чи не вийде. Фікус, гібіскус. Ну, гібіскуса він вже відквіт у мене, я його кардинально обріжу. От, тому що мені трошки не подобається ця така дуже <laughs> мало листя, я таке не дуже полюбляю. Ну, теж я, бачите, пробувала його скручувати. Ну, типа якби на штамбі, але, мабуть, ну, я ще в роздумах на рахунок нього. Чи буде він у мене як на штамбі, чи ні. Ну, однозначно це все буде зрізано. Все це зріжу, ці паростки. Так, а це все в мене було на дворі. О, тут плектрантуси і пеларгонія.
Традисканція. Традисканції в мене багато. От, і я навіть внесла діхондру. Багато хто мені писав, що вона якби і може вистоять вдома. У багатьох вона засохла. От. Ну, це не одне кашпо, у мене там, я його називцювала багато. На наступний рік я собі так думаю, що я ним буду прикрашати деякі зони діхондрою. От, побачу, як воно там перезимує. Не перезимує. Значить, посію ще раз. От. Це в мене є такий ще один живець. Тут така історія вийшла. У нас в липні, в Рівненська область, дуже така грози, і такі трохи є буревії. І мені зламало цю гілочку, зламало вітром. Я, значить, взяла, а вона в нас бутончиками. Були бутони, і він мав квітувати. Не знаю, може тут буде, може ще тут теж буде бутон, не знаю. Одним словом, я зараз фокус. От, і я взяла і просто поставила в вазу ту гілочку, я зачекалася, коли вона заквітує, і уявіть, як, думаю, так, а що це вона тут стоїть? Не в'яне. От, як я витягую, а воно все в корінцях. Я ніколи не думала, що цей вид гібіскуса можна так поживцювати іменно через такий звичайний метод. Я його висадила в кашпо, потім винесла на двір, і він у мене почав стресувати. Все, і він почав, ну, зав'яв. Я, значить, його забираю додому, ставлю сюди назад. І що ви думаєте, стоїть і оком не моргне. Ну, думаю, ладно, хочеш бути кімнатним, будеш кімнатним. Тому залишився він у мене вдома. Не знаю навіть, що з того всього вийде. До речі, в мене подібна історія є із дельфінією. От, але стресанули все-таки плектрантуси і трошечки скинули листя. Ну, нічого, так буває. Я ще трошки почекаю і візьму його, обріжу. Бачу, геть облисів, тут обсипається. Угу. Ну нічого, це все можна зрізати і піде новий приріст. Ось такі у нас справи.